Так. Добрий день. З дисципліна менеджмент проєктів програмного забезпечення, захист власне фінального проєкту, студент Стефунько Володимир, група І П двадцять три. Отож, варіант завдання у мене був номер дванадцять, це є C R M-система для підприємства. Ну, варто для початку розповісти, що таке C R M-система. Це є система для управління взаємовідносин з клієнтами. Що включає в себе це поняття? Це, власне, управління відносинами, тобто безпосередній аналіз, збір та обробка даних про клієнтів, про постачальників, про їхні відносини і на основі цих даних покращення певного продукту чи послуги, яку ми надаємо, щоб, власне, підвищити попит клієнтів і отримати більший профіт. От, власне, для чого і потрібна ця C R M-система. Наступне, це у нас є коротенькі відомості про проект, загалом про завдання, яке було введено на цей проект для мене, це є створити C R M-систему для певного підприємства. Місце розробки буде Харків. Команда у нас нараховує п'ять осіб, це є три розробники і два тестувальники. Як ми бачимо, це є один junior developer, один middle та один senior, а тестувальники це middle та senior Q A. Початковий бюджет проекту нараховує тридцять тисяч доларів і орієнтовний час розробки шість місяців. Власне, від, від, відштовхуючись від цих даних, ми повинні розрахувати, чи вдало може закінчитись цей проект, чи не вдало, і якщо не вдало, то чому, і що необхідно, які корективи внести, щоб проект успішно завершився. Отож, як я вже сказав попередньо, це програмне забезпечення, а власне C R M-система для підприємства розробляється з метою якісної, надання якісної аналітики про споживачів і, власне, для того, щоб потім покращити послуги або продукцію, яке надає дане підприємство споживачам. Основним функціоналом системи це буде надання користувачу цієї системи різноманітних графіків, таблиць, схем, списків, генерація звітів і можливість поділитися цими звітами з іншими користувачами системи в зручному форматі. Наступним кроком нам необхідно було розробити специфікацію вимог до цієї системи. Звісно, вона не вмістилась би на один слайд, це є дуже такий трудомісткий процес, і загалом специфікація має бути досить детальна і досить об'ємна, тому тут скоріше такі основні якісь критерії про неї. Ну, безпосередньо специфікація включає в себе мету проекту, обсяг проекту, де цей проект буде застосовуватись, класи користувачів, які будуть використані і створені в цьому, в цьому, в цій системі.
І також основними пріоритетами стали безпосередньо функціональність, тому що система має генерувати досить велику кількість різних даних і обробляти їх. Також це має бути зручно для користувача, тому система має вміти виводити різноманітні графіки, схеми, звіти генерувати. Ну і також, оскільки ми працюємо з даними, їх буде надзвичайно велика кількість, тому що клієнтів багато, в кожного якісь свої в кожного свої якісь пріоритети, якісь, скажімо так, тенденції до певних послуг або продуктів, тому буде дуже багато даних. Відповідно, база даних має бути спроєктована дуже добре і оптимізована також, щоб ми могли швидко отримувати ці дані, велику кількість даних. Час на розробку. Оптимальним часом для розробки було визначено шість місяців. В подальшому ми побачимо, чи вистачить цього часу розробникам і чи вистачить цього часу з форс-мажорними обставинами для того, щоб завершити проект. Методологією для виконання проекту було обрано Scrum. Скажу ще, що спринти були розраховані приблизно на один місяць, ну або трошки менше, тобто такі досить затяжні. І основні елементи специфікації – це є функціональні вимоги, нефункціональні вимоги, робоче середовище, ну і загалом, на чому цей проект буде створюватись, платформи, на якій цей проект розрахований, скажімо так, оскільки це підприємство, підприємство може мати не одну філію, скажімо так, і в кожній філії може бути своє якесь обладнання з різними системами, чи то Windows, чи то Mac, чи то Linux, тому, скоріш за все, проект буде розроблятися кросплатформеним. Ну і також пріоритети компонентів, тобто послідовність, що за чим має розроблятись, виконуватись і в якому порядку. В платформою проекту та системою керування баз даних ми поговоримо якраз зараз, тобто робоче середовище і платформа, на якій розроблятиметься це все, це буде дот нет, ну і відповідно робоче середовище це є JetBrains Rider, оскільки, скажімо так, це є, якщо не найпопулярніша, то одна з найпопулярніших ай ді і-шок для розробки на дот нет і C-Sharp. В якості систем керування баз даних обрано PostgreSQL через зручний синтакс та можливості, які надає безпосередньо ця система керування. І платформою проекту, як вже я і згадував, було вирішено зробити проект кросплатформеним. Через те, що в кожному, в кожній філії може бути трошки інше програмне забезпечення, і воно повинно запускатись всюди. Наступним логічним кроком після створення специфікацій та визначення, на чому буде розроблятись проект, нам необхідно створити беклог. Що являє собою беклогу? Це є завдання, які, це є завдання, які розробники повинні виконати, щоб успішно завершити проект. Основними елементами беклогу є якби, самі завдання, які містять назву, I D, пріоритет, та найголовніше це є оцінка зусиль, які необхідно, які потрібно витратити на те, щоб завершити це завдання. Це є так звані story point и. І, власне, в цих одиницях буде вимірюватись вся подальша робота розробників. Також необхідно розрахувати кількість людей і чи загалом може ця команда, яка в нас є наразі, розробити цей проект в термін і залежно від зарплатні, чи ми вкладаємось в бюджет. Отже, для того, щоб обрахувати, чи може наша команда завершити цей проект успішно, нам необхідно знайти так званий фокус-фактор. Для, для рівня junior розробників цей фокус-фактор становить нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих шість десятих одиниць. Ну і трошки вище для рівня middle та senior відповідно, там на одну десяту більше. Відповідно до цих ми розраховуємо продуктивність команди за один спринт. Один спринт у нас триває майже місяць. Бачимо, що приблизно двадцять п'ять днів. Якщо відкинути вихідні, то ми отримуємо значення дев'ятнадцять днів. І таким чином ми множимо ці кількість днів, які працюють розробники, на фокус-фактор наших розробників і отримуємо кінцеве значення сторіпойнтів, яке можуть згенерувати розробники, власне, під час своєї роботи. Як ми бачимо, це є тридцять чотири і два сторіпойнти. Відповідно до майбутніх складених спринтів ми побачимо, що цього значення більш ніж достатньо для того, щоб завершити спринт успішно і вчасно. Наступним кроком, власне, є планування спринтів. Нам потрібно поділити всі завдання, які в нас є для того, щоб виконати цей проект, на якісь певні логічні групи і розрахувати їхню тривалість, зусилля в сторіпойнтах, які необхідно затратити, і поділити таким чином, щоб наші розробники могли виконати за певний проміжок часу ці завдання. Це, власне, і є спринт. Тобто після кожного спринта ми повинні отримати якийсь готовий minimal value product, тобто продукт, який відповідає вже якимось мінімальним вимогам, який можна використовувати, але він все ще не готовий, якби все ще не те, що очікується загалом в кінцевому варіанті, але він уже, в принципі, придатний до використання. Це є, скажімо так, mini-value product, який ми отримуємо в кінці спринта. Ну, як ми бачимо на цих скріншотах, що буде далі, у нас поділені вже завдання для розробки нашої системи на спринти. Ми бачимо, що деякі з них досить об'ємні, так як третій і четвертий спринт вони мають багато сторіпойнтів в собі. Ну і, власне, це ми бачимо власні додатки системи C R M та A P I для власних додатків системи C R M, тобто, щоб ми могли парсити якісь дані в зрозумілий для системи формат, ну і також надати A P I для майбутніх розробників, які будуть цю систему підтримувати, щоб вони могли якби не писати свої парсери з нуля, а використати вже наявні і таким чином зекономити час. Тому це є важливі завдання, вони найбільш довготривалі.
і тому вони забирають найбільше story point ів. Шостий спринт — це у нас дизайн, власне, графічних інтерфейсів, розроблення, розробка різноманітних U I, U X елементів. І сьомий спринт — це у нас уже тестування, а також об'єднання функціонального інтерфейсу з графічним, тобто бекенду і фронтенду. Наступним кроком є визначення вартості проекту. Тут у нас наведена невеличка табличка з приводу того, які зарплати у нас відповідно до локації і року. І також я тут відкрив шосту лаборатор... сьому, восьму лабораторну роботу, де трошки детальніше ми бачимо, навіть скріншоти є, сайт, на який я орієнтувався, T O U A, звідки я брав зарплати. Як ми бачимо, Junior Software Engineer в Харкові в середньому отримує вісімсот двадцять п'ять доларів, що ми, в принципі, бачимо в цій табличці. Таким чином ми переглядаємо зарплати всіх і проста математика, ми обраховуємо, скільки необхідно грошей для того, щоб е, заплатити розробникам та тестувальникам протягом всього проекту, а тобто за шість місяців. Як ми бачимо, загальна сума виходить значно більше, ніж наш бюджет в тридцять тисяч доларів, це є майже сімдесят п'ять. І зрозуміло, що за такого бюджету в тридцять тисяч доларів і коли нам потрібно сімдесят п'ять тисяч доларів, зрозуміло, що про жодні якби компроміси йти не може, необхідно щось змінювати, тобто або а, замовник сто відсотків збільшує бюджет принаймні вдвічі і пробує домовитись з командою розробників про виконання, або необхідно скоротити команду розробників, ну і відповідно перерахувати всі інші фактори, такі як чи зможе команда закінчити проект вчасно, якщо її скоротити, чи зможе вона з форс-мажорними обставинами закінчити проект вчасно, чи необхідно буде витрачати, крім того, щоб скоротити команду, ще якісь додаткові кошти на бюджет, чи ні. І в такому випадку мною було прийнято рішення, що замовник таки погодився якось збільшити бюджет, домовився з командою на прийнятні зарплати, і таким чином якби виконання проекту продовжилося, але зі збільшенням бюджету. Це є обов'язковий крок. Ну і, власне, після того, як у нас є вже готові спринти, специфікація, нам необхідно якесь середовище, де ми можемо це все зручно менеджити і організовувати нашу роботу. В якості менеджера, в якості середовища для менеджменту проєктів було обрано YouTrack. Чому саме YouTrack? Одна з причин — це те, що в мене є корпоративна пошта від інституту, від університету, і YouTrack якби надається безкоштовно до кінця навчання, і всі продукти JetBrains надаються безкоштовно до кінця навчання, тому це було, скажімо так, першочергове рішення. А друге — це те, що YouTrack постійно оновлюється, розвивається, і в нього є можливість не завантажувати сервер і встановлювати його як сервер, а використати сервери JetBrains, тобто і отримати графічний інтерфейс тільки, скажімо так, веб, користуватись веб-аплікацією. Тобто все, що нам необхідно, це зареєструватися в YouTrack і вибрати спосіб, яким ми і вибрати спосіб, яким ми будемо користуватися. Тобто, чи це сервер буде, чи це буде веб-аплікація. Якщо ми використаємо веб-аплікацію, ми просто отримуємо свій хостинг YouTrack Cloud, на якому у нас є графічний інтерфейс, де ми можемо вже, власне, створювати, йдемо на дошки, де ми, власне, вже можемо створювати спринти, планувати їх і менеджити наш проект. Тому саме YouTrack. Як ми бачимо, тут у нас вже є скріншоти спринтів, тобто все, всі наші, скажімо так, пули або свімлейни, або оці лінії, рядочки, так, це є наші завдання з ось цих спринтів. Ну і безпосередньо вже завдання, які необхідно виконати, це всередині них, тобто якісь дрібніші таски, такі як встановити та налаштувати середовище розробки, перевірити налаштування, визначити кількість таблиць, якщо ми говоримо про базу даних, призначити якісь зв'язки, типи даних, придумати ім'я, протестувати модель бази даних, чи вона відповідає стандартам, чи вона нормалізована тощо. Тобто це вже якісь дрібніші завдання, які входять в проєктування бази даних. Загальне завдання. Таким чином у нас виходить, як ми бачимо, це є третій спринт, візьмемо перший спринт. Тобто, ага, тут у мене вже всі карточки done. Це можна закрити. Тобто ми бачимо, що вже є виконані карточки, десь вони не виконані. Тобто менеджмент проекту відбувається. Як ми бачимо, далі у нас е, другий спринт. Так, оці необхідно закрити. Тобто ми бачимо другий спринт, у нас третій спринт ми вже, в принципі, бачили. Четвертий спринт. Ну і таким чином у нас якби всі завдання заповнені. Найцікавіше це шостий і сьомий спринт, тому що вони найбільші, там найбільше завдань. Ну і безпосередньо якби найбільше і найзатратніше завдання — це створення A P I та власних продуктів системи, власних додатків. Ну і, звісно, дизайн сторінок теж кропітка робота. Тобто є тестування, є якийсь дизайн окремої сторінки, макети, створення тощо. Таким чином ми проходить якби менеджмент і розробка проекту, тобто якісь завдання додаються, якісь закриваються, якісь знову відновлюються, тому що з'явився новий баг, проводиться тестування. І таким чином якби менеджиться проект. Також варто згадати, що в нас є певні ролі, тобто, як ми бачимо, зараз це є P O, тобто Product Owner.
Ми можемо перейти в налаштування Access Management Users і переглянути всі доступні ролі. Їх теж необхідно перед початком проекту створити, налаштувати. Тобто ми бачимо, є гість, але він закритий, заборонений. Product Owner – це я, якби, котрий зареєструвався в системі. Також у нас є Senior, Middle, Junior девелопери, наші розробники, Senior Q A, Middle Q A і Scrum Master, який керуватиме, власне, цією командою, відповідальний за, власне, цей проект. Таким чином, ця команда працює, якимось чином взаємодіє між собою, тобто пише відгуки до завдань, відновлює, додає завдання, закриває завдання тощо. І наступним кроком після спринтів, коли ми відмен... заменеджили цей проект, необхідно створити діаграму Ганта, щоб, ну або навіть в процесі можна її створювати, щоб бачити, як проходить створення проекту, чи він, чи ми встигаємо, чи не встигаємо. Тобто ми переходимо в діаграми Ганта і додаємо всі наші таски і, відповідно, будуємо діаграмку. Як ми бачимо, тут уже є готова. Перемкнемось, напевно, на місяць, щоб трошки вужче все воно виглядало. Тобто ми бачимо спринт один, тут є багато різноманітних завдань, які містять в собі підзавдання, які виконуються деколи одночасно, деколи послідовно. І таким чином у нас є дуже багато завдань, дуже багато спринтів, сім. І, в принципі, ми якби якось так і будується діаграма Ганта, щоб ми бачили по, по часовій шкалі, чи встигаємо ми, чи не встигаємо, і якщо ми не встигаємо, що потрібно змінити, щоб нас зайняло найбільше часу тощо. Звісно, нам також необхідно врахувати певні ризики і внести зміни в наше планування, якщо ці ризики, скажімо так, заважають нам успішно завершити проект. В моєму випадку це є те, що один з розробників звільнився на два місяці, наскільки я пам'ятаю. І для того, щоб, скажімо так, усереднити значення, вирішено було, що звільнився саме middle розробник на два місяці. І після чого нам необхідно знову перерахувати продуктивність, оскільки middle розробника в нас немає, у нас зменшується кількість story point ів, які може виконати команда. Ми бачимо, що цього значення недостатньо для того, щоб успішно завершити наші спринти. Тому необхідно зробити невеличку реорганізацію спринтів, тобто безпосередньо скоротити трошки кількість story point ів, які затрачені на ці спринти, можливо, якісь завдання замінити, або, скажімо так, зменшити час на їхнє тестування, або обробку, або, власне, на виконання, або загалом їх прибрати. Тобто, певним чином нам необхідно все ж таки пожертвувати і скоротити кількість story point ів, щоб команда успішно завершила без middle розробника цей проект.
Ну і в висновку варто сказати, що ця система може бути розроблена в термін, але тільки зі збільшенням бюджету. Без цього, якби, ну, ми самі бачили, що по розрахунках зарплата тільки розробників коштує сорок п'ять тисяч доларів і тестувальників фактично бюджет нашого проекту. Тому ми розуміємо, що за такі гроші якби ніхто розробляти систему не буде, тому збільшення бюджету є необхідною мірою для того, щоб проект завершився успішно. На цьому в мене все. Дякую за увагу.